Пуститися берега або Breaking Bad став легендарним серіалом у всьому світі. У цьому відео ви дізнаєтеся цікаві факти про цей шедевральний проект. Поїхали! Головний герой Волтер Вайт названий у кримінальному світі як Гейзенберг на честь лауреата Нобелівської премії з фізики тисяча дев'ятсот тридцять другого року Вернера Карла Гейзенберга, одного з засновників квантової механіки. Ар Джей Мітті, який грає Волтера молодшого, живе з церебральним паралічем, як і його персонаж. Перший сезон мав складатися з дев'яти епізодів, але через страйк сценаристів було знято лише сім. Серіал отримав високу оцінку від письменника Стівена Кінга, який назвав його найкращим сценарієм на телебаченні. Брайан Кренстон не лише з'являється в серіалі як актор, але став режисером кількох епізодів. Прізвища Волтера та Джесі Вайт та Пінкман. Вони є посиланням на фільм Квентіна Тарантіно «Скажені пси». Серіал був внесений до книги рекордів Гіннеса як телесеріал з найвищим рейтингом, отримавши дев'яносто балів зі ста на сайті Metacritic. Коли персонажі серіалу курять метамфетамін, а актори насправді курять цукор або подрібнені льодяники на паличці, але не вдихають дим. А якщо точніше, вони використовують сині льодяники з магазину The Candy Lady, кондитерської в Альбукерке. У них є ціла лінійка цукерок, натхнених Breaking Bad, які вони продають під назвою The Bad Candy Lady. Ідея серіалу виникла у Вінса Гіллігана під час розмови з його другом письменником Томасом Шнауцем про їхнє безробіття. Вони жартома запропонували створити пересувну лабораторію з виробництвом метамфетаміну та їздити по країні, продаючи наркотики, щоб заробити гроші. Спочатку місцем дії був Ріверсайд, Каліфорнія, але Sony запропонувала Альбукерка через сприятливі фінансові умови, що надавалися штатом Нью-Мексико. Середня вартість епізоду становила три мільйони доларів. З початку серпня одинадцятого року розпочалися переговори щодо зйомок п'ятого та останнього сезону. Кабельний канал ей ем сі запропонував обмежити кількість епізодів до восьми з запланованих тринадцяти, щоб скоротити витрати. Однак компанія Sony Pictures Television, яка працювала над серіалом, відхилила пропозицію та звернулася до інших кабельних мереж на випадок, якщо вони не зможуть досягти угоди з ей ем сі. Але потім ей ем сі замовила п'ятий сезон із шістнадцяти епізодів. Донна Нельсон, професор органічної хімії з Оклахоми, перевірила наукову точність сценарію та діалогів. Вона також написала всі хімічні формули та рівняння, що використовуються в серіалі. За словами Вінса Гіллігана, це була її власна ініціатива. Їй так сподобався серіал, що вона запропонувала свою допомогу як консультант.
Зростання популярності серіалу Breaking Bad вплинуло на різні сфери реального життя. Багато повідомлень були пов'язані з новинами кримінального характеру. Популярність серіалу пов'язують зі зростанням попиту на метамфетамін у Великій Британії. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році в Німеччині спостерігалося на п'ятдесят один відсоток зростання вживання наркотиків класу А, включаючи метамфетамін. У тринадцятому році кількість спроб контрабанди метамфетаміну до Великої Британії зросла на чотириста відсотків. Повідомлялося, що торговці метамфетамінами почали використовувати синій харчовий барвник у надії залучити телевізійну аудиторію та збільшити продажі. У новинах серіал згадувався також у зв'язку із справами, пов'язаними з потопленням тіл у кислоті, арештом шкільних вчителів за торгівлею наркотиками та контрабандою наркотиків невиліковно хворими злочинцями. Ситуація стала настільки екстремальною, що справжнього Волтера Вайта заарештували за виготовленням метамфетаміну. За словами Вінса Гіллігана, творця серіалу, Волтер Вайт мав стати подобою Тоні Монтани, персонажа, якого грав Аль Пачіно у фільмі «Обличчя зі шрамом». Врешті-решт, так і сталося. Знаменитий капелюх, який став невід'ємною частиною образу Гейзенберга, спочатку був розроблений для захисту поголеної голови Брайана Кренстона від сонячних променів. В одному з останніх епізодів Сол Гудман пропонує Волтеру відправити Генка до Белізу, країни в Центральній Америці, з наміром його убити. Після виходу серіалу Міністерство туризму Белізу надіслало знімальній групі запрошення, пропонуючи їм безкоштовні вихідні в країні. Вони хотіли продемонструвати, що подорожувати до Белізу не так страшно. У тринадцятому році Анна Ган, яка зіграла Скайлер Вайт, опублікувала статтю, в якій поскаржилася на несправедливість, якої вона зазнала. Хоча саме Волтер коїв злочини в серіалі, її персонаж отримав найбільше ненависті від фанатів. У молодості Брайан Кренстон деякий час перебував у розшуку поліцією, оскільки його підозрювали у вбивстві керівника ресторану, де він працював. Тож керівника вбили, і за збігом обставин Кренстон і його брат одночасно вирушили в незаплановану поїздку на мотоциклі. Раптове зникнення майбутнього актора викликало підозру, і він ненадовго став підозрюваним. Уоррен Баффет, відомий американський мільярдер і філантроп, одного разу сказав, що із задоволенням найняв би Волтера Вайта, якого вважає чудовим бізнесменом. Маріо Стен, який зіграв власника автомийки, де працював Волтер, на початку серіалу, є хіміком у реальному житті. Він досі займається наукою, а його роль у серіалі була його дебютом на екрані. Шанувальники серіалу, мабуть, помітили, що як тільки один з головних героїв помирає, його одразу замінює інший. Густаво Фрінг з'являється одразу після смерті Комбо, а Майк вперше з'являється в епізоді після смерті Джейн. Лідія стає одним з ключових персонажів після смерті Фрінга, а смерть Майка нарешті висуває на перший план Джека Велкера.
У міру розвитку персонажа Брайана Кренстона колір його одягу поступово змінюється на чорний, і він часто носить чорне в останньому сезоні. Цікаво, що Марі також носить чорне в фінальних епізодах. Під час написання сценарію творці серіалу розійшлися в думках щодо того, чи повинен Волтер Вайт вбити подругу Джесі. Пам'ятайте цей трагічний момент. Вінс Гілліган вважав, що він повинен її застрелити. Одні казали, що Волт повинен перевернути її, щоб вона точно задихнулася від блювоти. А інші стверджували, що не можна робити персонажа Кренстона вбивцею. Зрештою, Гілліган дійшов висновку, що ще не настав час перетворювати Волта на монстра. За свою злочинну кар'єру Волтер Вайт заробив вісімдесят мільйонів доларів. До речі, якщо ввести координати із серіалу, де Волтер закопав бочки з грошима в пустелі, вони приведуть вас до знімальної студії в Альбукерка. Це було зроблено для того, щоб люди, які дивилися серіал, не йшли в пустелю шукати скарби та не помирали там. Метиламін, заради якого Волтер та його колеги пограбували поїзд, насправді нескладно виробляється. Хіміки вважають, що його можна виробляти навіть на домашній кухні. Текілу Зафіро Анежо, яку використовували як у серіалах «Пуститися берега», так і в «Краще телефонуйте Солу». Сценаристи вигадали, бо не змогли знайти існуючий бренд для розміщення продукції через сцену, в якій кілька людей помирають після її вживання. Так собі реклама. Персонаж Майка був створений, бо Боб Оденкірк був недоступний для одного з епізодів, оскільки він знімався в іншому шоу. Команді «Пуститися берега» запропонували сімдесят п'ять мільйонів доларів за створення трьох додаткових епізодів після фінального сезону. Повідомляється, що це було більше, ніж весь прибуток, який вони отримали за п'ять років. Однак команда відмовилася, заявивши, що фінальні епізоди не потрібно продовжувати. Власники будинку, де знімали «Пуститися берега», мали побудувати двометровий кований паркан, щоб люди не кидали піцу на дах їхнього гаража. Вінс Гілліган згодом пошкодував про додавання кулемета до фінального сезону. Йому було так важко написати переконливе пояснення його використання, що він мало не відмовився від такого сюжетного повороту. Через чотири місяці після перемоги у конкурсі на зустрічі з акторським складом серіалу у мешканця Флориди Райана Лі Керла знайшли синтетичну марихуану на суму один мільйон доларів та звинуватили його у розповсюдженні наркотиків. Також у Керла вилучили сувенірний костюм, на якому були всі автографи, які залишили основні актори серіалу. Двоє відданих шанувальників серіалу створили фільм під назвою «Пуститися берега», у якому весь серіал був стиснутий у двогодинний художній фільм. Breaking Bad має іспанський ремейк під назвою «Метастази», який є покадровою копією оригіналу. Він розповідає історію Волтера Бланко, вчителя хімії у старшій школі з Боготи, Колумбія, який об'єднується зі своїм колишнім учнем Хосе, щоб почати варити метамфетамін.
Пиво Шрейдер Брау, яке варив Генк Шредер в серіалі, справді існує. Актор Дін Норріс допоміг запустити його у дев'ятнадцятому році. Ейч бі о, Showtime та еф ікс відмовилися від «Пуститися берега» на ранніх етапах його зйомок. У всіх епізодах серіалу Волт молодший жодного разу не перетинається з Джесі. Джан Карло Еспозіто, який грав Густаво Фрінга, мав такий поганий іспанський акцент, що деякі носії мови казали, що це звучить, як наче нігті дряпають дошку. ді ві ді фінального сезону містить альтернативну кінцівку серіалу, на якому Брайан Кренстон грає Гела, його персонажа з серіалу «Малкольм у центрі уваги», який прокидається від кошмару, що зображує події фільму «Пуститися берега». Автор «Гри престолів» Джордж Мартін написав у своєму блозі, що в усьому Вестеросі немає страшнішого лиходія, ніж Волтер Вайт. «Пуститися берега» посідає третє місце у списку найкращих телесеріалів усіх часів за версією сайту ай ем ді бі. Він отримав триста п'ятдесят номінацій на премії, виграв з цього сто тридцять сім разів. Фінальний сезон переглянули рекордні десять мільйонів глядачів. Головних акторів насправді навчили готувати метамфетамін. Творець серіалу Вінс Гілліган чесно попередив управління з боротьби з наркотиками, і бюро втрутилося, запропонувавши консультантів, щоб усе виглядало натурально. Як наслідок, хіміки з агентства опинилися на знімальному майданчику. В останній день зйомок команда зробила татуювання на честь серіалу. Аарон Пол намалював на руці фразу «Без напівзаходів», вимовлено одним із персонажів. Брайан Кренстон наніс собі логотип серіалу, який складається з брому та барію. Пам'ятаєте сцену, де містер Вайт, охоплений емоціями, кидає піцу на дах будинку? Чи то майстерність, чи випадковість, але трюк вдався з першого дубля. Багато хто знає, що серіал має спін-офф «Краще телефонуйте Солу», який розповідає про винахідливого адвоката Сола Гудмена. У серіалі не так багато лайок, як можна було б очікувати, хоча сценаристам дозволяли використовувати слово «фак» лише один раз за сезон, вони трохи перевищили цю межу. Насправді Джесі вимовляє своє улюблене слово п'ятдесят чотири рази протягом усього серіалу. Є навіть відео, на якому зібрали всі ці слова. Для пілотного епізоду Кренстон набрав десять фунтів і пофарбував волосся в коричневий колір, щоб замаскувати його природний рудий відтінок. Він співпрацював із художником по костюмах та візажистом, щоб створити образ Волтера Вайта як нічим не примітного, м'якого та слабкого чоловіка. Веб-сайт «Врятуйте Волтера Вайта», створений Волтером молодшим у другому сезоні, справді існує. Під час зйомок Венді довелося вдавати себе за повію на вулиці. Один із перехожих прийняв її за справжню повію та спробував домовитися про ціну. Через це непорозуміння зйомки були трохи відкладені.
Персонаж Аарона Пола спочатку мав померти в дев'ятому епізоді першого сезону, але він залишився в серіалі до самого кінця. Творець серіалу Вінс Гілліган спочатку мав намір використати смерть Джесі, щоб мотивувати жорстокість Волтера. Але після другого епізоду він зрозумів, що втратити Аарона Пола було б помилкою, як через його дивовижну екранну хімію з Брайаном Кренстоном, так і через його вражаючі акторські здібності, що справді дивно, адже Аарон Пол не має акторського ступеня. Волтер Вайт починає синтезувати метамфетамін, який має характерний синій колір. Протягом усього серіалу часто згадується ідея про надзвичайну чистоту продукта. Наприклад, у першому епізоді четвертого сезону Гейл Ботікер стверджує, що метамфетамін Волтера Вайта має дев'яносто дев'ять відсотків чистоти. Ця чистота та колір стають своєрідною візитною карткою. Однак кристалічний метамфетамін безбарвний, і будь-який відтінок в ньому свідчить про наявність домішок. У дві тисячі тринадцятому році програма «Руйнівники міфів» провела два експерименти за мотивами серіалу. Творці програми вирішили перевірити справжність двох сцен з першого сезону. По-перше, вони поставили під сумнів руйнівну дію кислоти, яка, згідно з серіалом, розчинила підлогу та стелю будинку Пінкмена. По-друге, вони перевірили вибуховий потенціал гримучої ртуті, яку Волтер Вайт взяв із собою на зустрічі з Туко Саламанкою. За результатами експериментів обидві сцени, зображені в серіалі, були визнані фізично неможливими. Гілліган запросив Брайана Кренстона зіграти головну роль, оскільки раніше він працював з ним над зйомками епізоду «Рейс» для шостого сезону «Секретних матеріалів». Кренстон тоді зіграв невиліковно хворого антисеміта, який взяв Фокса Малдера в заручники. Згідно зі сценарієм Breaking Bad, він мав би зіграти персонажа, який викликав би одночасно огиду та співчуття. За словами Гіллігана, Брайан був єдиним актором, який міг це зробити. Він був єдиним, хто міг виконати цей трюк. Представники ей ем сі спочатку скептично поставилися до вибору Гіллігана, оскільки знали Кренстона лише за роль Гела в комедійному серіалі «Малкольм в центрі уваги». Вони розглядали Джона К'юсака та Меттью Бродеріка як номінантів. Однак, коли обидва актори відмовилися, керівники переглянули епізод «Секретних матеріалів» за участю Кренстона та погодилися взяти його на головну роль. Більшість зйомок серіалу проходили в Альбукерке та його околицях. Одним із найвідоміших місць є будинок родини Вайт, і ей ем сі заплатила його власникам приблизно п'ятсот тисяч доларів за п'ять сезонів зйомок. Лише кілька моментів серіалу було знято за межами Альбукерке, наприклад, сцени за містом, що показували перше приготування метамфетаміну, були зняті в індійській резервації Тохаджилі. Відому сцену пограбування поїзда знімали на дорозі з Перранч. Дін Норріс зізнався в ток-шоу, що сцена, що зображує смерть Генка, була знята одним дублем. Спочатку планувалося, що Генк помре в кінці попереднього епізоду, але було прийнято рішення перенести сцену на початок чотирнадцятого епізоду п'ятого сезону під назвою «Озімандія».
Сцена флешбек на початку цього епізоду була знята після завершення решти серіалу, як тільки волосся Кренстона відросло. Творцем і шоуранером серіалу був Вінс Гілліган. Його першою роботою на телебаченні було співавторство в секретних матеріалах, для яких він написав і продюсував сценарії. Гілліган планував створити серіал, у якому головний герой стає антагоністом в міру розвитку сюжету. Згідно з тим планом, головний герой Волтер Вайт перетворюється зі звичайного шкільного вчителя на початку історії на розважливого злочинця до моменту її завершення. Однак перед завершенням серіалу Гілліган зізнався, що розробка персонажа Волтера Вайта була складною, оскільки він ставав дедалі похмурішим і морально суперечливим. Він зізнався, що сумуватиме за серіалом після завершення зйомок, але також відчув полегшення, бо йому більше не доведеться тримати Волта в голові. Мабуть, найвдалішим шанувальником серіалу є Ентоні Гопкінс. У тринадцятому році він написав відкритого листа Брайану Кренстону, зізнавшись у своїй любові до серіалу та назвавши гру актора найкращою, яку він коли-небудь бачив. Вінса Гіллігана широко хвалять за його ретельний підхід до роботи. Ще до початку зйомок він знав про долю головного героя в кінці історії. Однак шоуранер все ще шкодує про один аспект проекту. Гілліган хвилюється, що Джесі було необхідно зіпсувати зуби. Персонаж курив, кілька разів бився та регулярно вживав метамфетамін, що руйнує зуби. Однак актор Аарон Пол хизувався ідеальною білосніжною посмішкою в кожному епізоді. Актор, який зіграв друга Джесі Пінкмена, наркозалежного, набагато розумніший за свого персонажа в житті. Він чудовий піаніст і протягом місяця щодня практикувався, щоб грати на фортепіано для сцени в серіалі. На жаль, в ефір вийшов лише невеликий сегмент. Чудова динаміка стосунків між двома головними героями вважається однією з причин популярності серіалу. Можливо, справа також у теплих стосунках між акторами. Після закінчення серіалу вони продовжують спілкуватися, з'являються один у одного в соціальних мережах, відпочивають разом і навіть розпочали бізнес. Зірки запустили власний бренд алкоголю – Мескаль Док Хомбрес. У двадцять другому році Кренстон став хрещеним батьком другої дитини Пола. Breaking Bad прославився своєю галереєю лиходіїв, але спочатку творці хотіли зупинитися на божевільному наркоторговці Туко та його дядьку на інвалідному візку Гекторі. Виконавець, який грав його племінника, мав зобов'язання перед іншим проектом, і він покинув серіал. Гектор Саламанка не зміг стати головним антигероєм, бо до шоу приєднався Джанкарло Еспозіто. Він так яскраво зіграв Гаса Фрінга, що сценаристи переключили фокус на нього. Коли творець серіалу Вінс Гілліган вперше представив ідею шоу, Він описав її як історію людини, яка перетворюється з містера Чіпса на шрам. Для тих, хто не знає, «Прощавайте, містер Чіпс» – це роман тридцять четвертого року про звичайного вчителя британської школи для хлопчиків, а «Обличчя зі шрамом» – це художній фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, в якому Аль Пачіно зіграв Тоні Монтану, безжального кубинського кокаїнового барона, який досяг успіху в Майамі, вбиваючи всіх на своєму шляху. Таким чином, щоб перевести героя Волтера Вайта з однієї крайності в іншу, Пуститися берега довелося діяти дуже обережно та дуже повільно, щоб викликати та підтримувати симпатію до головного героя якомога довше. І це спрацювало, навіть після того, як Волтер явно перетворився на досить злого, егоїстичного наркобарона, такого ж поганого, як і люди, яких він змінив. Глядачі все одно його любили. Це був справді подвиг, який було б неможливо здійснити протягом двогодинного фільму, але це спрацювало, тому що серіал ретельно трансформував його протягом шести сезонів. Оригінальні капелюхи Гейзенберга так само важко знайти, як і дев'яносто дев'ятивідсотково чистий метамфетамін. Компанія з виробництва капелюхів Goorin Brothers випустила лише дві тисячі капелюхів у формі Гейзенберга. Під час сцени, в якій Волтер Вайт стояв поруч і спостерігав, як дівчина Джесі Джейн захлинулася власною блювотою, Брайан Кренстон раптово уявив обличчя своєї доньки замість Крістен Ріттер. Це викликало у нього надзвичайну емоційну реакцію, яка шокувала всіх на знімальному майданчику, включаючи його самого. У сезонах, де Густаво Фрінг був помітним персонажем, багато глядачів поширювали чутки про його гомосексуальність. Ця тема ніколи не обговорювалася під час серіалу, але актор Джанкарло Еспозіто заявив, що персонаж був одруженим сімейним чоловіком. Однак сценарист і шоуранер Вінс Гілліган натякнув, що Фрінг та його поплічник Макс могли бути коханцями. Ймовірно, режисер просто розважався і поповнював чутки. Денні Трехо, відомий актор фільмів категорії Б та улюбленець фанатів, насправді є колишнім засудженим. Трехо – колишній наркоторговець і злодій зі східного Лос-Анджелеса, відбував покарання в одній з найсуворіших в'язниць штату та став легендою боксу, перебуваючи всередині. Після успішного завершення програми реабілітації від наркозалежності він поділився своїм просвітленням з багатьма споживачами кокаїну. двадцять перший день народження Холі мало не потрапив на відео. Вінс Гілліган та інші сценаристи серіалу обговорювали можливість флешфорварду до двадцять першого дня народження Холі Вайт, дня, коли вона успадкує криваві гроші. На жаль, ця інтригуюча ідея так і не вийшла за межі кімнати сценаристів, але ми все ще можемо уявити, як це могло б виглядати. Вона дивиться відео свого батька, який пояснює, як сильно він її любить, і все, що він робив, було для неї.
Плаваюче око в басейні з'явилося на екрані задовго до того, як вони зрозуміли, як воно туди потрапило, але сценаристи не знали, що з ним робити. На щастя, їм вдалося повернути назад і надати історії сенсу. Зіткнення двох літаків у повітрі сталося через те, що авіадиспетчер оплакував смерть своєї маленької доньки. Саме це спостерігав і дозволив статися не хто інший, як Волтер Вайт. Вираз Breaking Bad «Пуститися берега» має сенс. Автори не випадково вибрали два слова, що починаються з однієї літери. Це існуюча фраза. Більшість інтернет-джерел щодо цієї фрази посилаються на статтю журнала Time. Однак наступне посилання веде на статтю New York Times тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, де використовується ця фраза. У цьому випадку Breaking Bad означає просто зіпсуватися. Однак, оскільки автор дев'ятнадцятого року взяв фразу в лапки, це говорить про те, що це був існуючий вираз, запозичений у когось іншого. У будь-якому випадку важливо те, як Джесі Пінкман використав його, коли казав, що його старий вчитель хімії вирішив зіпсуватися. Тут натякається, що Вайт колись був людиною, яка йшла прямим і вузьким шляхом, але він з нього зійшов. Гейл Ботікер був створений як анти-Пінкмен, створюючи нового персонажа на роль нового помічника Волта з виробництва метамфетаміну. Сценаристи навмисно зробили його повною протилежністю Пінкмену майже в усіх відношеннях. Джесі був сексуальним наркоманом, який зловживав наркотики, тоді як Гейл був витонченим холостяком-гіком. Джесі любив хіп-хоп і важку музику, тоді як Гейл слухав італійських композиторів. Джесі провалив хімію в школі. Гейл був майже так само освічений, як і сам Вайт, можливо, навіть краще в деяких областях. Кузени з серіалу були натхнені Термінатором. Марко та Леонель Саламанка, також відомі як кузени, мовчали протягом більшої частини серіалу, наслідуючи стоїчний, але смертельний підхід Термінатора. Брайан Кренстон заробляв пристойні двісті двадцять п'ять тисяч доларів за епізод, а Аарон Пол також непогано справлявся, заробляючи сто п'ятдесят тисяч доларів за епізод. Хто ваш улюблений персонаж цього серіалу? Пишіть в коментарях та дивіться багато інших цікавих відео на моєму каналі. Підписуйтесь та мирного неба. Побачимось!